Тато – це опора, яку ми відчуваємо все життя. Тато – це той, хто вчить нас бути сильними і в той час показує, наскільки важливо бути добрим. Тато – це той, хто мовчки переживає за нас, навіть якщо ніколи не каже про це вслух. Він – перший герой в житті дитини, людина, яка завжди знайде спосіб вирішити будь-яку проблему. Навіть коли здається, що немає виходу, він просто скаже: «Не переживай, розберемося», і ти відразу почуваєшся в безпеці. Тато – це суворий голос, коли треба настановити на шлях істинний, і тепла рука, яка завжди підставить плече у важку хвилину. Це людина, яка, можливо, не завжди говорить про любов, але доводить її кожним своїм вчинком. Він працює, переживає, старається давати дітям своїм найкраще і при цьому рідко думає про себе. Але найважливіше, що він дає, це відчуття впевненості, що ти не один. Бережіть своїх татів, дякуйте їм за все, що вони зробили.